Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги повний огляд на монету України номіналом одна копійка дві тисячі дванадцятого року. Що ж, розпочнемо технічні характеристики даної монети. Одна копійка дві тисячі дванадцятого року виготовлялася з нержавіючої сталі. Її вага складає півтора грами. Монета за каталогом Ігоря Тимофійовича Коломійця має один варіант виготовлення. Як же визначити штамп монети? Для цього нам треба знати аверс даної монети, реверс даної монети та гурт. Саме ці три складові складають штамп по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця. Отже, як визначити штамп один В А? По аверсу даної монети штамп перший має такі особливості. Середній зуб тризубця тонкий, написи, що знаходяться всередині монети, знаходяться в одній площині. Що ж до реверсу даної монети? Реверс має один штамп, штамп В А. Які його особливості? Гроня номер два має форму тупоугольного трикутника. Гроні номер п'ять черенок підходить до першої ягоди зліва. Всі написи знаходяться в одній площині, ягоди середньої форми. Саме так можна визначити штамп один В А. Що ж до гурту? На нього ми зверта... уваги не звертаємо в одній копійки дві тисячі дванадцятого року, так як він гладкий та не враховується у визначення штампа. Що ж до ціни даної монети? На даний час одна копійка дві тисячі дванадцятого року коштує від сорока до шістдесяти копійок за одну монету. Дорого ж буде коштувати монета, яка знаходиться у банківському ролі, що був випущений Національним банком України. Якщо у вас залишились запитання, задавайте. Визначайте монети, користуючись даним відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всього найкращого!